Вітаю у прямому ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «Віч на віч». Перед мікрофоном Наталя Тукало. Всеукраїнська інформаційна кампанія з протидії платіжному шахрайстві триває в державі. Що передбачає проєкт «ШахрайГудбай» насамперед, про його мету, основні завдання, а також результати роботи на Вінниччині поговоримо впродовж ефірного часу з гостем студії, старший слідчий відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Головного управління Національної поліції Вінницької області, майор поліції Владислав Касян. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, не вперше і, мабуть, не востаннє ми обговорюємо в ефірі радіо тему платіжних шахрайств. Кампанія «ШахрайГудбай» покликана цим злочинам протидіяти. І триває вона сьогодні в період найскладніших випробувань для нашої держави. Пане Владиславе, давайте почнімо з того, що чому ми саме сьогодні приділяємо стільки уваги, щоб наші громадяни були обізнані щодо основних правил безпеки, в першу чергу, напевно, безготівкових розрахунків, особливо в мережі інтернет.
Ну, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну і перед тим ще з початком ковіду дуже багато майданчиків перейшли в онлайн продажі, і люди активніше почали користуватися такими послугами. І в, в силу також ще війни і емоційного, матеріального стану людей,
І дещо стресового.
да, стресового, так, багато просто не надає належну оцінку тим пропозиціям, які десь надходять, або тим можливостям щось купити в якомусь прискореному порядку, чи, можливо, за дешевшу ціну, чим вона є на ринку. І якщо брати статистику минулого року і за п'ять місяців цього року, то, на жаль, ми маємо збільшення фактів шахрайських дій на п'ятдесят відсотків. Тобто в тому році було більше п'ятисот, а в цьому році більше тисячі.
Ого. Ого.
І якщо так, якщо говорити за факти задокументовані, які вчинені в складі організованих злочинних груп, то, наприклад, за минулий рік органами Національної поліції закінчено досудове розслідування упродовж дві тисячі двадцять другого року щодо чотирьох організованих груп за фактами вчинення шахрайських дій.
Тобто дуже важливо і дуже актуально.
А за п'ять місяців цього року закінчено вже щодо трьох.
І йде мова про досить великі суми грошей.
Ну, мова йде про суми від ста тисяч і до мільйона, до двох мільйонів. Тобто є ще ряд таких обставин, коли люди Наприклад, зараз на сьогоднішній день виїхали за кордон, нема можливості в них ні написати заяву, ні потім бути учасником у кримінальному провадженні і відвідувати суд. Тому суми можуть бути і більшими. Є багато і фактів, і випадків, коли люди і не звертаються, тому що вважають, що ну, нема коли тим займатися для них. Ось.
Ну, серйозні кошти, серйозні гроші і взагалі, то я не знаю, наскільки нема коли зайнятися, якщо це твої гроші, чесно зароблені, так і, і тебе обманюють.
Да, ну, якщо взяти, ну, це більше не стосується онлайн-шахрайств, але разом з тим то стосується перерахунку е, грошових коштів е, в безготівковій формі, то фактів досить таки багато, які є і по мільйону, і більше. І люди, коли втрачають уже будь-яку надію на те, що особа, які вони перерахували ці кошти, поверне їх, вони вже потім змушені звертатися до правоохоронних органів, і, відповідно, ми вже вживаємо заходів до встановлення осіб, які причетні до вчинення таких злочинів, до вжиття заходів, до відшкодувань, накладення арешту на майно.
Деякі, напевно, люди ще й самі особисто влаштовують якісь розслідування і шукають свої гроші, напевно.
Так, це не заборонено законом, звичайно.
Але дехто себе наражає на певну небезпеку. Якщо поліція має цим займатися, то, може, не, не треба особисто ризикувати.
Ну, можливо, в яких, да, різні ситуації, різні люди, і по-різному може складатися, звичайно.
Різні є ситуації, так. Наскільки, на вашу думку, розуміє сьогодні суспільство, громадяни наші, що їх досить часто намагаються обдурити, і потрібно все-таки, ну, просто бути більш поінформованим, більш обізнаним? Напевно, на це, про, про це і кампанія «ШахрайГудбай», вона покликана протидії таким злочинам.
Е, на мою думку, складність в чому? Коли ми вільно спілкуємося на цю тему і не потрапили в таку ситуацію, ми можемо тверезо оцінювати. І можемо так говорити, що от дані факти, вони більш схожі на шахрайські якісь випадки заволодіння коштами. Там. А коли людина безпосередньо потрапляє в цю ситуацію, якщо вона, наприклад, ще знаходиться десь на роботі, і в неї є свої якісь завдання, там обов'язки, або якісь сімейні обставини, так, або пролунала повітряна тривога, вона хвилюється, що в неї дитина в школі, в садочку, там і інші причини, і до неї в цей час телефонують з невідомого номера і повідомляють про якийсь факт зняття в неї коштів з картки або про те, що такі спроби були, то людина, відповідно, починає погано то все розуміти і оцінювати, і вона починає вдій-, вчиняти якісь дії, направлені на, на повідомлення інформації щодо себе, своєї картки, там, яка потім дає змогу, так, яка потім дає змогу шахраям там вчиняти подальший перерахунок коштів, зняття їх і неправомірне заволодіння.
Обов'язки, так. Ну, в когось ці гроші останні, власне. Шахраї користаються ситуацією, коли всім важко, коли люди в нервовому стані, хтось стресує. Які найпоширеніші схеми, з якими ви, власне, розбираєтесь, які ви бачите і фіксуєте?
Ну, якщо говорити про вже закінчені кримінальні провадження до суду у складі організованих злочинних груп, то всі ці кримінальні провадження були пов'язані з особами, які відбувають покарання за раніше вже скоєні злочини. Тобто це вже безпосередньо особи і засуджені, а також це були і особи, які знаходяться у слідчому ізоляторі.
Угу. Угу.
Це все було пов'язано із банківськими установами під приводом розблокувань карток, заблокувань карток, несанкціонованого доступу, терміновості надання інформації в зв'язку з її там блокуванням і тому подібне. Навіть в одному із таких фактів шахрайських дій було направлено разом із сто дев'яностою Кримінального кодексу України статтю триста шістдесят першу, це несанкціонований доступ до електронних інформаційних систем.
Угу.
Ось. Тому слід дуже уважно і обачно ставитися до тих обставин і моментів, коли до вас телефонують зі Служби безпеки банку. Служба безпеку, безпеки банку, вона взагалі не телефонує так.
Не телефонує.
Це, якщо вже до вас так телефонують, ви зразу маєте поставити собі галочку, що тут щось не, не так, щось, щось не туди. Вимкніть зразу телефон, запитайте там рідних, близьких, що вони думають з цього приводу, запитайте сусіда, наберіть сто два, скажіть про цю ситуацію, наберіть на службу банку, в якому ви обслуговуєтесь, з іншого номеру телефону, попросіть в когось, щоб зателефонувати і повідомити про такий факт.
Е, да.
Краще порадитись і не бути наодинці з цією проблемою, правильно?
Тому що коли зазвичай е, телефонують, то намагаються тримати людину в певному тонусі і в напрузі для того, щоб людина не змогла оговтатись і зрозуміти, що відбувається. І е, всіляким чином е, кажуть, не кладіть слухавку там.
Ну, тримають, так?
Тримають, да, там.
А шахраї імпровізують під час от розмови.
Звичайно, так, звичайно.
Якщо вони бачать, що людина тут не ведеться на розмову, треба вигадувати щось інше, так?
Звичайно. Е, навіть е, досить такі поширені факти, коли е, скидають потім чи в ході розмови ссылки на якісь, е, ну, якісь ссылки там, куди ви заходите і за допомогою цих ссылок, да, щось підтверджуєте.
Щось підтверджуєте, так?
Ні в якому разі такого робити не потрібно, тому що
В який момент людина має зрозуміти, що це шахрай? Одразу, ну, а якщо реально телефонує хтось і є дуже серйозна важлива справа, чи банк все-таки не телефонує?
одразу тільки до вас, тільки до вас зателефонували і сказали, що у вас якісь проблеми з банком, зразу вимикайте. Просто зразу вимикайте.
Але ситуація, коли, ну, наприклад, Наталя Васильівна Токало, так я вас слухаю, от у вас те-те-те, вони все про мене нібито знають. Я маю все-таки не довіряти.
Е, краще вимкнути і зразу набрати або свого номеру, а, да, а, а ще краще виділити час і підійти у відділення.
В банк. Угу.
І там уже надати уже безпосередньо працівникові інформацію, яка його буде цікавити, і вже в банку, в відділенні банку, е- дізнатись достовірно, да, чи, чи до вас телефонували, якщо телефонували, то з якої причини.
Дізнатися, чи взагалі хтось дзвонив, так?
Тому що, наприклад, Служба безпеки банку може телефонувати в тому разі, коли в людини є заборгованість по карті, і людина не сплатила своєчасно відсотки за користування кредитною лінією.
Як нагадування, так?
Так, да, такі факти мають місце, таке може бути. Але знову ж таки, при такому телефонному дзвінку у вас ніхто не буде випитувати ваші персональні дані, відомості щодо картки, терміну її дії, тому що банк цією інформацією володіє сам.
Угу.
Тобто йому, якщо це потрібно, то він, да, тому в Службі безпеки банку йому простіше самому там дізнатися, який у вас там термін дії карти і який по ній рух коштів.
Додаткова інформація йому не потрібна. Є ситуація, коли людина також піднімає слухавку і їй повідомляє, що вона переможець якогось величезного розіграшу, що вона має отримати приз там десь, ну, взагалі, соціальна допомога їй нарахована. Це також може бути шахрайською схемою.
Звичайно, звичайно. Ну, тільки е, всі ми, чи в більшості, мабуть, знають і пам'ятають, що сир безкоштовний тільки там, де ловлять мишей, так? Тому не потрібно е, дуже вірити в те, що ви стали учасником якогось розіграшу Тим паче такого, в якому ви зовсім не приймали участь.
Так, так.
Тому що якщо ви приймали участь у розіграші, наприклад, Вінницької міської ради, я добре пам'ятаю, колись був такий розіграш, велосипеди там розігрували.
Угу.
От. І якщо б ви приймали там участь, то да, це було офіційно, да, і до вас.
Ну, це офіційно було оголошено, так, ви реєструвались, власне.
Да, а якщо ви знаєте, що ви ніде ніяк не приймали участь, то ніхто нікому просто так нічого не дає.
Щодо купівлі в інтернеті, от випадки, коли шахраї отримують гроші і не відправляють товар. Досить часто в соціальних мережах наші, наші люди пишуть про такі випадки. Вони не йдуть одразу скаржитись і шукати винних, не йдуть одразу до поліції, вони просто описують ситуацію в соціальних мережах. Що тут найважливіше?
Ну, найважливіше при здійсненні таких онлайн-замовлень і здійсненні передплат цікавитися історією того, тої особи, яка розмістила оголошення. Там, якщо уважніше почитати, є інформація про дату реєстрації і також є інформація про відгуки.
Угу. Власне, на ці відгуки подивитись і вже можна щось для себе.
Проаналізувати, так, проаналізувати є інформація щодо інших оголошень особи.
Угу.
Проаналізувати взагалі, чим людина там займається. Якщо ми бачимо,
Можливо, вона до того займалася абсолютно іншим, так?
да, поцікавтеся просто для себе. Якщо вас цікавлять, наприклад, якісь деталі до автомобілів, так, і ви е, дивитеся в переліку наявних товарів особи інших, там якихось запчастин, і ви, телефонуючи до цієї особи, розумієте, що вона дійсно в тому розбирається,
Угу.
і є позитивна інформація про цю особу, то ризики того, що ви направите якусь певну суму коштів як завдаток за доставку, так, зменшуються. А коли ви будете відправляти ці кошти, не перевіривши інформацію, ви, ну, ризикуєте, значно ризикуєте.
Ризикуєте. Як можна і де, якщо можна перевірити ось сайт, на якому громадяни замовляють певні послуги або товари, наскільки він справжній або шахрайський? Як, ну, я знаю, що вони дуже схожі, справжні і шахрайські, буквально одна літера може змінити повністю ситуацію.
Ну, ми мали, ми, ми мали, ми мали колись такий прикрий випадок е, копіюванням Дії.
Десь можна замовити перевірку?
Якщо не пам'ятаєте, там кілька років тому е, було, що наш
Угу. Умілець.
умілець, да, зробив таку справу, і е, в кінці його там притягнули до відповідальності, і як на умовах виправних, можна так сказати, робіт його взяли в міністерство, щоб він там, да, щоб, да, щоб його направити, тому що це була молода людина, яка, ну, розуміється.
Розумна людина, тільки не так, <laughs> не так свої здібності. Угу.
Ну, це доволі складне питання. Потрібно аналізувати дійсно ту інформацію на сайті, чим вона, от ви якщо раніше працювали, да, перевіряти там і шукати якісь для себе, що воно чимось відрізняється.
Перевіряти, так.
Але трошки складне в чому питання, тому що от о ел ікс, якщо взяти, то вони за час свого існування міняли вже декілька разів там обгортку, форму подачі оголошень, рівень безпеки. Там, наприклад, щоб комусь зателефонувати, то ви маєте зайти безпосередньо в свій аккаунт, підтвердити свою особу, і тоді вам покаже номер телефону тої особи, до кого, да.
На телефони так приховані.
Тобто, ну, ось ці всі моменти, їх потрібно для себе відточковувати і, відповідно, виходити вже з, з того всього, приймати рішення, чи варто, чи не варто.
Ну, з тим сайтом, що ви назвали, до речі, досить часто трапляються такі.
Дуже, дуже простий і такий наглядний приклад, коли можна як перевірити, ви телефонуєте, наприклад, в Луцьк,
Угу.
і вас цікавить якийсь товар. Питаєте, де можна зустрітися з вами, в якій годині.
Угу.
Е, дуже часто бувають такі випадки, що та особа, яка реально е, є шахраєм, вона починає всіляким чином, е, аби відводити і плутати вас, де там можна зустрітись чи не можна зустрітись.
Аби не зустрітися. Угу.
Е, Ви маєте розуміти, що, в принципі, ви можете знайти собі знайомих, якихось там спільних навіть в Луцьку, які могли би е, даже, да, да, піти замість вас і подивитися, чи воно там є, чи його немає, того товару.
Замість вас піти, так, десь пересвідчитись.
Навіть от такий, тобто виводити людину на якісь е, такі кордони вже обумовлені свої, да, тобто свої правила задиктувати, як може бути. І таким чином ви будете більше бачити, чи то порядна людина, чи вона готова виконувати ті обов'язки і передавати ті товари, які ви замовляєте, чи ні.
Тобто перевіряти постійно і не спішити платити гроші.
Так, так, звичайно.
От психологічний портрет, чи можна його сьогодні так описати, людини, яка, ну, середньостатистичної потрапляє під дії шахрайські, під схеми, якого, яку використовують, і портрет людини, яка це робить. Шахрай і жертва.
Ну.
Не хочеться називати жертвою, але воно так і є.
Е, та людина, яка робить, це в неї робота.
Угу. Заробляє гроші.
Так. Вона до цього відноситься доволі нормально.
І від того тільки радіє, що в неї є черговий, ну, якщо це брати на роботі, да, в банку це клієнт, а тут брати чергова особа, яка потерпіла. Ось, вдало, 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 да, це вдало, е, вдала якась угода для нього.
Отримує, отримує задоволення.
Ось. А особа, яка потерпіла, ну, ну, потерпів, ін, інколи, да, да, е, хтось е, махне рукою, тому що там для нього сто гривень чи двісті, можливо, незначна там, чи якась інша сума.
Це всі, це всі ми, <laughs> це всі ми.
А хтось ні, принципово звернеться і потім, е, якщо не йому допоможе там поліція, да, чи суд вже встановити е, особу підозрювану, притягнути до відповідальності, то потім зіграє ця інформація іншим людям. Тобто буде, наприклад, з десяти потерпілих п'ять, які звернулись, п'ять не звернулися, то от п'ятьом пощастить і встановиться особа і притягнеться до відповідальності. Тому що якщо ви будете, наприклад, надавати інформацію в поліцію, чи будете інформувати той самий банк, висвітлювати інформацію в о ел ікс, там, чи в Фейсбуці, там, чи в інших, де ви там здійснили такий перерахунок і мали невдалу спробу, і були ошукані, то це все потім буде проаналізовано іншими особами і враховано під час якихось інших таких подібних випадках, ну, випадків.
Звичайно. Це досвід називається, використовувати чужі, чужі помилки і вчитись.
Так.
Ну, ми, власне, зазвичай вчимось лише на своїх помилках <laughs> чогось.
Да, ну все ж таки є випадки багато, коли ми вчимося і бачимо, що от так трапилось, я не хочу, щоб в мене так було, я так не зроблю.
От що робити? Людина, ну, не, до, не десь, десь не додивилась, десь перенервувалась і не звернула увагу на, на те, що її просто зараз цю секунду ошукують. Що робити, коли вона вже потрапила на гачок шахраїв? Першочергово, що робити?
Ну, першочергово, по можливості заблокувати ту карту. Першочергово звернутися до правоохоронного органу, надати найбільш повну інформацію щодо себе, щодо тої особи, з якою спілкувалися, тут всі деталі повідомити. Якщо взяти по руху коштів по банківських установах, то особа має право і сама звернутися до банку і отримати виписку по рахунку, або навіть із мобільних додатків отримати ту виписку по рахунку і надати правоохоронним органам. Це полегшить і пришвидшить сам процес збирання і дослідження доказів.
Ем, Якщо ми ще на стадії, коли до вас телефонують і ведуть з вами розмову, то постарайтеся не, не розголошувати і в будь-якому разі не повідомляти дані картки і свої там персональні дані. Знову ж таки, ми вже говорили, зверніться краще у відділення і там це все вже собі обговоріть.
Мгм. тридцять секунд до завершення. Кримінальна відповідальність за злочини шахрайські. <laughs> Давайте нагадаємо шахраям, що вони не уникнуть відповідальності.
Значить, максимальний строк – це дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Серйозно.
Мінімальне це ми маємо громадські роботи на строк від двох до на строк від двохсот до двохсот сорока годин або виправними роботами на строк до двох років, або обмеження волі на строк до трьох років. Тому е, рівень відповідальності, він досить таки е, значний. І якщо говорити, що особа шахрайським шляхом заволоділа грошовими коштами, наприклад, для другої частини від ста тридцяти чотирьох до двохсот тисяч гривень, то передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років.
Покарання незворотнє, <laughs> я зрозуміла.
Так, так.
Пане Владиславе, я вам дуже дякую за розмову. Наразі програма «Віч-на-віч» добігає кінця. Сьогодні ми розповідали про всеукраїнську інформаційну кампанію «ШахрайГудбай», зокрема наголошували на важливості обізнаності наших громадян щодо правил платіжної безпеки. Гостем студії був старший слідчий відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Головного управління Національної поліції Вінницької області, майор поліції Владислав Касян. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.